Дуже сильно смердить, подивіться, я вам зараз покажу. Тут жили. Фу, як там воняє. Сьогодні один з найважливіших днів в нашому житті.
Дивіться, класно.
В нашій сім'ї сьогодні дуже-дуже велика знакова подія. Ми сьогодні купляємо будинок. От ми ззаді нього стоїмо. Ми зараз приїхали на останній огляд перед підписанням договору, перед тим, як переведуться гроші на рахунок.
Ходи, Ліска.
І я, якщо чесно, дуже сильно хвилююся. Я навіть не міг подумати, що це реально <clears throat> станеться, що це можливо.
Є.
Але, як бачите, все можливо, все сталося. Ну, ми ще не підписали, ще не сталося. Але, коротше, це дуже, дуже серйозна подія. Вон вже їде наш ріелтор. Зараз ми з ним робимо останній огляд. Скільки грошей заплатили, як це все буде відбуватися, як ми будемо тут ремонти робити, все це буду знімати, тому обов'язково на канал підписуйтеся, ставте лайки, пишіть ваші запитання. І буду старатися доносити вам інформацію, яка вам, можливо, допоможе також, може, ви зробите собі також рішення про покупку будинку на основі моїх відео.
Зразу я заберу ключі з собою, щоб вони вже більше тут не ходили.
Перший раз заходиш в хатку, та, нову? Да, там зараз, коротше, ремонт такий собі не дуже буде. Але нічого, ми все зробимо.
Нічого, Ліска, все зробимо. Так.
Так.
Бачиш, треба робити ремонт.
Скажу, вони з'їхали, воно ще й вивітрилось все.
Так, до речі, бо вони так були все тут захламили.
Той українець, що я казав, що ми до нього тоді дзвонили, то
Ага.
Угу.
передумав продавати.
Передумав, він хотів продавати, так?
Так, потім думав, щось в оренду здавати, і таке передумав.
Куди тобі покажу ще кімнату.
Американський security. Це мені саме більше подобається.
Оце теж, да, закритий backyard. Можна собі робити все, що хочеш.
Ну і що тут немає HOA, це саме головне.
І немає чаю, да, можна робити все, що хочеш. Коли хочеш.
Окей, що ми перевіряємо?
Це зараз ми робимо фінальний огляд перед підписанням контракту і що нам треба перевірити.
Можемо, в принципі, вже попробувати кондиціонер включити.
Ага. Да, ванна вбита.
Ліска, ти тут торкайся, будь ласка.
Okay. Did you apply through Zillow? Hold on. That's for hang.
Що сказати, мені все подобається, треба тільки зробити ремонт. І все буде класно. Суперово. Два туалета. Одна ванна з туалетом і один окремий туалет. Ну, тут дуже сильно смердить цей carpet зараз.
Дуже смердить вообще.
Carpet смердить, його зірвати.
Ну, я думаю, під карпетом нічого не було.
Бачите? Яке тут все воно таке в плямах. А що під carpet ом? Там.
Ну, дивись, ці жовті плями всюди, це ж стяки.
Я думаю, що це стяки, так. Да.
А якщо воно просочилось прямо?
Ні.
Yeah, it's up to your employer if they will
Нічого воно не просочилось.
А в гаражі це жесть.
Там під carpet ом є ще одна підкладка, коротше, так що.
А в гаражі оце що?
Та в гаражі жесть, тато, треба буде відкрити, щоб він трошки вивітрився. І зняти. Коротше, тут така тема. Тут в гаражі жила собака і не одна.
Right.
І там дуже сильно смердить в тому гаражі. От гараж. І там дуже сильно смердить. Я навіть не хочу. Так. От гараж, я навіть не хочу відкривати ці двері. Гараж, тому що там страшна вонь, така стяків. І якщо, не знаю, на камері видно чи ні, там на стіні такі плями, прям, типу, від того, що там собаки стяли. Коротше, тут жили якісь такі нечупари, орендували і дозволяли собі отаке от робити, щоб собака жила там в гаражі і там робила свої справи природні. Ну це взагалі, це неприпустимо для мене. Типу, як ти там живеш, ти там ходиш там, і таке там відбувається. Коротше, треба буде просто <clears throat> зірвати гіпсокартон зі стін, все там пропшикати, напевно, якоюсь хімкою і покласти новий гіпсокартон, новий, який не смердить. І тоді, напевно, той запах забереться. Почистити, <laughs> дивіться, воздуховод просто який. Дивіться.
Тепер вам буде чим зайнятися.
Це люди жили цим, дихали. Ні, щоб, блін, просто треба раз в півроку отак от пилісосом пройтись, почистити. Це якийсь жах.
У мене мої всі жалюзі 850.
Sign there. Put a sign there. Sign there. Much less form. Right? You lose money.
Чи
Yeah.
Це все
Need one there.
половина футбольної команди дитячої дітей.
There.
дуже зручно. Дуже якісний звук.
Right there.
Yes, I understood everything. Ну що, все, я офіційно власник нерухомості в Америці, title, всі документи, записаний будинок на мене. Перший платіж через 45 днів, 1 травня. І тепер залишається що? Робити там ремонти, для того, щоб пошвидше заїхати. Ми зараз живемо в наших друзів, які нас приютили люб'язно. Ми поки що в них живемо, поки не відбувалися оці всі речі з закриттям угоди. Коротше, я ще не знаю, ще не усвідомив цей факт. Типу, я дуже довго цього чекав. Для мене це дуже така, знаєте, вагома подія в житті. І я, чесно, до кінця не вірив, що це станеться, але це сталося. Нарешті. Віка, в тебе які емоції?
Я теж не вірю, що це сталося.
Не віриш, так?
Таке, типу, пішли щось там <laughs> пописали.
Тільки що говорив Стьопа, Стьопа каже, нічого, ти як вже там по шашлик пожариш, посидиш, тоді вже зрозумієш, що це вже все.
Та, тоді вже, та. Коли переночуємо там.
Що переночуєш там перший раз в неділю.
А коли Стьопа, до речі, цей?
Зараз я буду займатися демонтажем, буду все демонтувати, підготовлювати вже там до серйозних ремонтів. Серйозний майстер буде в неділю.
А нам звідси їхати з тобою зараз чи нема сенсу?
Та як хочете, не знаю. Так, любі друзі, заїжджаю я, значить, зараз в storage, там, де лежали всі наші речі, і дотепер лежать. Наші всі особисті речі, меблі, коротше, багато всього. І мені зараз там треба забрати тільки інструменти. Я зараз беру інструменти, беру ще, може, там деякі речі, які помістяться, і везу на будинок. І вже буду починати робити трошки ремонти. Зараз вам, до речі, покажу storage, там просто так все завалено, що це капець. Хочу вам зараз показати, отак от виглядає мій storage. Бачите, тут всі наші речі. Уявіть собі, всі речі, от тут ми майже 2 роки в Америці. Це, ну, майже всі. Деякі ще є там зараз в тому будинку, де ми живемо, наших друзів, але в основному, зараз переверну камеру. Але в основному це прям всі. От там, от, тут виглядає все таке бардакове, але в основному левову частку цього storage а займають отакі от коробки. Картонні, вони ж там до стелі йдуть ззаді. От, зараз забираю інструменти. Інструменти це у мене оці от раз, два, три і оця сумка. Забираю і їду в будинок свій. Блін, я не вірю. Ну все, перший раз приїжджаю сюди як власник свого будинку. Це дуплекс, бачите, половина ліва моя, половина ліва сусіда. Скільки в мене тут ключів? Всяких різних.
О, з першого разу вгадав ключ. Прикинь. Все, заходжу, зараз вам покажу легенько тут. Так, зовсім легенько вам покажу. Це living room. Це місце, де будуть збиратися гості. Тут буде диванчик стояти. Тут може буде комп'ютерна зона. Я би хотів ось це. Я би хотів ось цей от, типа камін розбити повністю. І щоб тут нічого не було взагалі. Типа, далі тут прокласти підлогу, то і все. Так, далі заходимо. Це в нас тут кладовка, речі вішати. Коротше, запах тут стоїть ужасний. Просто жахливий. Жахливий. Це все буде зриватися, забиратися. Спустимо трошки світло. Дивіться, як одразу світло стало. Так, тут у нас laundry room. Laundry room, тобто там, де пралка, сушка, це все на смітник. Холодильник на смітник, плитку на смітник, це на смітник. Це все нахер на смітник викидається. Цей телек на мусорку. Тут туалет ще один є. Так, де він? Включається, тут включається. Туалет ще один. До речі, два туалета — це просто кайф. Я ключі поставлю, щоб вам не шурудіти мені. Так, і гараж. Коротше, тут страшно смердить. Дуже сильно смердить. Подивіться, я вам зараз покажу. Тут жили. Фу. Фу, як там воняє. О боже. Ах. Це капець. Коротше, чекайте, зараз затримую дихання, я хочу відкрити. А, чи може його треба з тої сторони першим ключом відкрити, чи що? Коротше, це жесть. Як там смердить? Там ці китайці тут жили перед цим якісь люди, коротше. Вони були дуже грязні і вони тримали собаку там в цьому. Ага, тут нема ключа, окей. А, тут є якийсь типу ключ. Я думаю, його можна зсередини легше відкрити. Коротше, жили тут люди, і вони. Ну, ми коли приходили на огляд до них, ну це кошмар, в них дитина маленька. І вона всім цим дихає. Просто подивіться на оці витяжки. Дивіться на витяжку. Чекайте зараз. О, оце витяжка. Не витяжка, це не витяжка, це якраз воздуховод, звідки йде повітря. І це вони цим всім але ні, може і ні, може, знаєте, ні, це все-таки витяжка, скоріш за все. Може бути, да, що це витяжка. Коротше, я не знаю точно. Немає різниці. Чого не можна, то просто повитирати. Так, чекайте, треба вдох зробити.
Капець, гараж. Фу, блядь, фу. Фу, гараж був відкритий цей весь час. Фу, ну гараж такий достатньо. Ну, класний, типа, гараж, великий досить. Реально. Можна їм. Ну, машину тут ставити точно не буду. Але речі зберігати буду. Ну це кошмар. Я не знаю, як люди могли так жити. Я не розумію просто. Фу, блядь, фу. Я не розумію, для чого. Ну, собак, і просто у них там було декілька собак, і це вони постійно пісяли. От сюди на стіну, дивіться. От сюди, от на цю стіну. Дивіться, яка вона стала аж. Це кошмар. Це що, це якесь дзеркало? Йолки. Коротше, це жесть. Оце все нахер на мусорку. Ага, тут типу якась цегла. Окей. Значить, це все нахер на мусорку. Оці всі стіни на мусорку, ці полички, це все на смітник буде йти. Отут теж, дивіться, тут взагалі вони засцяли все, що тільки можна. Все, що тільки можна, засцяли. Фу. Це жах. До речі, відкрив двері і вже так зразу запах вийшов, просто він тут був застоявся. Так що я думаю, запахом проблем не буде, і думаю, він легко вийде, вже можна хоча б дихати тут. От, поки що поставив машину на зарядку, поки я ще за електрику не плачу сьогодні. <laughs> Хай заряджається. І <clears throat> ходіть вам далі покажу. Так. Це ми будемо, напевно, тако продовжувати. Типу, оце отак, шик, і сюди. Буде воно далі йти. А оцю стіну, оцю, ми взагалі будемо забирати, розбивати і забирати. Так, йдемо далі. Тут в такому, це hallway, і тут є, прикольно, що тут є ще полички. Світло не працює, лампочка, напевно, перегоріла. Тут світло. Ага, є світло. Так, це ванна. О, це теж все буде мінятися повністю. Коротше, продаються такі цілі ванни, такі ці, ну, блін, пластмасові такі, просто недорогі пластмасові ванни. І отак от просто сюди втулити і нормально буде. Туалет поміняємо. Ну, туалет, в принципі, нормально, не знаю. Може поміняємо. Ну, це по-любому поміняємо. Плитку тут, може, зробимо іншу. Ні, тут, напевно, не будемо робити плитку, тут не будемо. Просто буде стіна гарно помальована. І підлогу, щось з підлогою придумаємо, не знаю, поки що що. Далі. Це в нас кімната друга, спальня. Покажу потім першу, перше покажу вам другу. Значить, отака от вона. Да? Тут carpet вонючий. Значить, ну що тут ще? Ну нічого такого.
Це буде типу як дитяча кімната, тут, напевно, Лізина буде кімната, а зараз вам покажу. Зараз вам покажу кімнату, де будемо ми з Вікою жити. Отут. Це наша кімната. І такі панорамні вікна на наш двір. Зараз двір покажу, backyard, точніше. А це кладова. Кладовка. Тут теж світла немає, вже пробував. От така от кладова. Так, ідемо тепер на вулицю. Так. От, погляньте. Отак от тут все поприбираємо, гарний газончик собі тут зробимо. Там поставлю собі сарай. Потім десь, може, тут сауну зроблю якусь. Колись, <laughs> може, не знаю. Тут було б добре такий навіс зробити, щоб можна було літом сидіти. Але, в принципі, зараз сонця тут нема. Не знаю, може, хіба до обіду там сонце серйозно буде, чи що. Фу, ця антена така страшна, якась ужасна, капець, її би нафіг зняти. На що вона взагалі там, не знаю. Так, далі. Ну і все, ну оце от. <clears throat> Але, в принципі, сарай може і тут бути. Щоб тут от він не мозолив очі, можна його от сюди от покласти буде. Коротше, круто, мені реально все подобається. Друзі, от, в принципі, на сьогоднішній день це все. Я далі буду знімати вам відео про те, як я буду робити ремонти, скільки грошей мені ті ремонти будуть вартувати. Більшість ремонтів я буду робити сам. Там деякі такі вже складніші моменти буду там вже когось запрошувати, але більшість буду робити сам, тому що бюджет у мене дуже і дуже обмежений. У мене реально грошей там, ну не знаю, чи на все вистачить, навіть не знаю. Головне, коротше, зараз зробити максимально так, щоб ми могли просто заїхати. На що я точно гроші відклав, це на те, щоб кабінети зробити на кухні, цю каунтертопи, тобто цю кварцеву стільницю. Договорилися, що Віка купить техніку, тобто холодильник, плиту, мікрохвильовку, пралку, сушку. От, а я вже буду робити весь ремонт і все інше. Ну і, звичайно, саме більша ізюминка цього будинку – це криша. Криша тут погана. Тобто, я не знаю, на камері, напевно, не буде видно. Не буде. Коротше, криша тут погана, її треба робити. Її треба робити якнайшвидше. Вартість такої роботи, якщо наймати якусь фірму, то це десь приблизно 10 тисяч доларів. Якщо, наприклад, робити самому, то може 5-6, ну, там вийде. Десь так. Не знаю, я попробую взяти дозвіл в міста на те, щоб мені зробили кришу, і попробую зробити сам. Коротше, я вам про деталі про покупку житла і ціни, я хочу детально про це зняти окреме відео, де я буду просто сидіти за столом і вам все розписувати, як воно все вийшло. Тому що тут зараз тако бухти-барахти вам розказати всі цифри, ну, немає сенсу. Я хочу, щоб це грамотно виглядало. От, але можу вам точно сказати, що у мене зараз в не саме легкий період в житті, тому що вже через 45 днів мені треба робити перший платіж по кредиту і треба робити ремонт. Тобто я ж тут не живу, а гроші, ну, час уже капає, часики тікають.
Я плачу, ну, ми живемо в друзів, і я домовився, що я буду платити половину їхньої оренди. От, ми платимо гроші, тому треба дуже швидко все робити. І я буду дуже сильно вам вдячний за підтримку, якщо ви просто напишете коментарі, поставите лайки. Це спонукає мене знімати вам відео, розповідати вам. Тобто я розумію, що я комусь в Ютубі цьому потрібен, і це мені дуже сильно допомагає. Також там є така кнопка «Супер спасибі», якщо хочете вкласти якісь гроші в цей YouTube канал, щоб мене також стимулювало знімати більше відео, можете також це зробити. Ще раз кажу, у мене <laughs> зараз просто дуже важкий фінансовий період, і я просто не знаю, чи мені на все сил вистачить. Тому приходиться отакі от вже речі говорити своїм підписникам. Коротше, я всім дуже дякую, хто дивиться, хто залишається зі мною. Якщо у вас якісь питання є, пишіть в коментарях або в особисті в Telegram.